Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар. Черговий випуск Bandera News вас очікує нижче. Отже, поїхали. Генеральний директор МАГАТЕ заявив про погіршення ситуації з ядерною безпекою на окупованій Запорізькій АЕС після удару безпілотника. Гроссі закликав сторони до максимальної стриманості та дотримання принципів захисту ЗАЕС. У неділю, 18 серпня, біля берегів Камчатки стався землетрус магнітудою 7 балів. Згодом після нього розпочалося виверження вулкана, який викинув восьмикілометровий стовп попелу в повітря. У Ростовській області вночі 18 серпня безпілотники атакували нафтовий об'єкт, спричинивши пожежу. Губернатор повідомив про падіння уламків та загоряння дизпалива. Міністерство оборони Швейцарії пропонує 50 тисяч франків грошової премії за найкращу ідею щодо безпечного та екологічного рішення для вилучення боєприпасів з озер. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво.